Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Вітаю всіх. Сьогодні середа, десяте квітня. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, традиційно нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми традиційно починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Отож, за вчорашній день є вже свіже зведення Генерального штабу Збройних сил України. Мінус вісімсот тридцять особового складу, мінус двадцять два танки, мінус сорок сім бойових броньованих машин, мінус вісімнадцять артилерійських систем, мінус одна реактивна система залпового вогню. Ну і ще декілька цікавих мінусів, зокрема мінус шістдесят сім одиниць автомобільної техніки і цистерн з паливно-мастильними матеріалами. Про специфічні деякі зразки російських реактивних систем залпового вогню ми ще будемо говорити, тому що там є цікаві деталі, там є цікаві особливості. Вони, наприклад, уже встановлюють на різні платформи. Це було вже і на танках, це було вже і на бойових броньованих машинах, а тепер уже помічено і на Уралі специфічну корабельну установку ер бе у шість тисяч. Ну, тобто це вже такий черговий російський Франкенштейн, і вони вигадують такі речі не лише з оцими бомбардувальними, ну, метальними бомбардувальними установками, які були розроблені для флоту. Вони модернізують специфічним чином танки. Бачили вже, напевно, ви у, і на відео, і на фотопідтвердженнях оцей Біг Сарай чи Цар Сарай, як його назвали. Значить, танк, який зверху був ще обшитий металевими листами. Щоправда, як пише видання Defense Express, така модернізація дозволила цьому танкові виконати свою задачу. Тобто під цим куполом, під цими залізними, значить, під цим залізним накриттям ховався десант, ховався, ховалася піхота. Ну і танк, по суті, своє завдання виконав. Він довіз піхоту до точки скиду, піхотинці звідти позістрибували, і він поїхав назад. Щоправда, завдяки осінт-розслідувачам місце, куди сховався цей танк, було виявлено, ну і його наступного ж дня було знищено. Мається на увазі цей ангар разом з цим танком. Чи хтось там є загиблими з особового складу, мені особисто невідомо. Ну, але ми маємо розуміти, що такі речі росіяни будуть, будуть пробувати робити і надалі. А вони будуть робити все, аби воно їздило і стріляло. Ну і зараз підключаємо до нашої розмови військового оглядача Дениса Поповича. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Президент Зеленський під час свого інтерв'ю виданню «Bild» німецькому сказав, що ми маємо план контрнаступу, ми обов'язково переможемо, у нас немає альтернативи, я не можу назвати, обіцяти і називати дату. Отакі анонсовані е, анонси контрнаступів – це те, що зіграло певний злий жарт з українським суспільством та й з західними суспільствами минулого року. Але чи правильно я розумію, що президент не може не говорити про те, що ми плануємо відвоювати всі свої території, і саме цим такі заяви і пояснюються?
Ну, знаєте, от е, заява про контрнаступ, а двома днями раніше Володимир Зеленський сказав, що ми програємо війну, якщо не буде допомоги Сполучених Штатів Америки. Тобто він робить різні заяви. Я єдине, що можу сказати, що е, ну так, очевидно, розробляється якийсь план контрнаступу, про що і казав президент, але ну, допоки у нас не буде достатньої кількості зброї, про якісь контрнаступальні дії, ну я не знаю, наскільки е, наразі можна розраховувати.
Окей, ну і про оці франкенштейни, які росіяни використовують, тому що багато вже є аналізу, ну от всі подивувалися цьому цар-танку або франкентанк, як його пише, як його називає Юліан Рьопке, оглядач уже згаданого видання Bild. Да, видання Defense Express пише, що так, це така трохи кострубата конструкція. Цей танк знищили на наступний день після того, як він засвітився на лінії фронту, але оту одну поїздку з доставкою десанту такий танк все ж таки виконав. Плюс вони вже ставлять оці Б Б М шість тисяч, це корабельні системи, реактивні системи, які реактивні системи залпового вогню, вони їх ставлять на Урали, до того ставили на М Т Л Б. Я так розумію, що росіяни зараз намагаються застосувати до поля бою все, що може хоч якось їздити і стріляти. Як ви це оцінюєте?
Ну, давайте ми ще згадаємо два М три М корабельну гармату, яку вони ставили на М Т Л Б. Знову ж таки, ці установки Р Б У корабельні, які вони ставлять на колісну базу, і до цього ставили на, на М Т Л Б. Це намагання створити якнайбільшу кількість того, що може стріляти і вражати. Тобто є нестача техніки, і таким чином вони намагаються її компенсувати за допомогою подібних систем. Ясна річ, що конструктивно ця база гусенична чи колісна, грузовики чи М Т Л Б, вони не пристосовані до подібних, значить, навантажень. Бо те, що можна поставити на кораблі, не <laughs> завжди можна поставити на наземний транспорт. Але от саме таку, таку ціль вони переслідують. Стосовно цар танку, чи цар сараю, як це можна правильно сказати, не, не цар танк, безумовно, а цар сарай пересувний.
Угу.
Так воно смішно виглядає, так подібна конструкція, вона позбавляє танк можливості, значить, крутити башту і вести вогонь в усі боки. Тобто лише вперед він може стріляти таким чином. Але ж не для стрільби воно було зроблено, ви правильно зазначили.
Там е, був розташований десант за цим, скажімо так, металевим екраном. Плюс цей металевий екран, він покриває е, цю конструкцію загалом від дронів, е, еф пі ві-дронів, які можуть вражати броньовану техніку. Е, і от до подібних хитрощів ворог вдається для того, щоб атакувати наші позиції. Тобто висаджувати десант при мінімумі техніки, техніки і при максимумі людей вони використовують, тут подібний, подібний хід вони зробили.
Чи маємо ми розуміти, що попри те, що оцей одиничний поки що, ну, який засвітився в одиничному екземплярі танк, хоч його і викрили, точніше знайшли осінтери і потім туди влучно щось прилетіло, то далі такі штуки вони теж будуть робити, тому що, ну, подібна ефективність доказана. А е, що тоді треба робити з нашого боку? Це треба потужніший заряд, який по ньому летить, чи е, треба, щоб дроноводи залітали під цей металевий купол?
Ну, цей металевий купол, він, можливо, він допомагає зберегти десант, да, скажімо так, десант і екіпаж танку від дронів, але від артилерійського снаряду чи від протитанкової ракети не збереже він. Це треба розуміти. Е, але от подібних хитрощів, я не скажу, що там скрізь будуть з'являтися такі цар-сараї, да, такі конструкції, але до подібних хитрощів, до хитрощів взагалі, ворог буде вдаватися і вдається.
Ясно. Тепер давайте про, про цікавий комплекс, який працює на шість тисяч кілометрів. Він називається Воронеж-М. Це загоризонтна радіолокаційна станція. Пишуть, значить, в російських пабліках, що внаслідок затоплення у російському Орську існує загроження знищення, знищення цієї, цього обладнання. Є також інформація, що вони намагалися цю штуку будувати десь уже в Краснодарському краї. Це величезна установка, висотою вона як багатоповерхівка, ну тобто це стаціонарна, наземна, але, наскільки я розумію, дуже дорога і дуже потужна. Дозволяє виявляти крилаті та балістичні ракети на відстані до шести тисяч кілометрів. Ну так, ми розуміємо, що природа трошечки допомагає нам, але от наскільки ви оцінюєте спроможності росіян, ну хоча б такими речами, ну, проводити дорозвідку?
Наскільки я розумію, ця установка, вона працює в певному напрямку. Я теж про це читав, що повінь, яка зараз там поблизу Оренбурга, вона може призвести до того, що залє цю станцію, і після цього доведеться її ремонтувати, відповідно, вона вийде з ладу. Але, наскільки я розумію, вона в секторі працює, ця система. Ну, тобто вона дивиться
Ну, то, тобто в неї є кут огляду дев'яносто або сто двадцять градусів. Ширших для таких пласких поверхонь не існує. І вона спрямована була конкретно на південь, щоб там звідти виявляти щось.
так, і, і звідти виявляти якісь запуски на далеких відстанях ракет. Тобто вона не працює в бік України. То стосовно, можна казати про зниження можливості Російської Федерації взагалі, тобто е, оголення там певного сектору огляду, але не стосовно України.
Добре, тепер про Часів Яр і взагалі ситуацію на війні. Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця пан Волошин сказав, що ситуація в Часовому Ярі контролюється підрозділами Збройних сил України. До цього населеного пункту і атак в його напрямку росіян, там зараз найінтенсивніше росіяни атакують, ну, на дуже багато прикуто уваги. Пишуть, що росіяни щось там десь просунулись на сто п'ятдесят-двісті метрів в напрямку навіть каналу, там до, Сівер, до Сіверського Донця. Що ми маємо розуміти про тамтешній розклад подій?
Ну, ворог буде намагатися просуватися до Часового Яру. Ви маєте рацію, була інформація про те, що там вони навіть на вулиці заходили, поки, потім їх відкинули. Зараз вони, скажімо так, поблизу цього міста, в безпосередній близькості знаходяться від Часового Яру, і далі вони будуть наступати на нього. Бо це важливий для них пункт в контексті захоплення панівних висот, де знаходиться це місто, і подальшого розгортання наступу в бік Костянтинівки, далі на Дружківку, далі на Краматорськ, далі на Слов'янськ. Тобто це питання про останню велику міську агломерацію, яку зараз в Донецькій області ще контролює, е, контролює Україна. Плюс е, тоді, якщо Часів Яр буде захоплений, виникає загроза для тих підрозділів Збройних сил України, які знаходяться південніше від Бахмуту. В загальному контексті це наступ на всю Донецьку область. Тобто це важливий етап в спробі ворога виконати, виконати свої плани, завдання, яке стоїть під Збройними силами Російської Федерації, перед окупаційною армією щодо захоплення всієї Донецької області.
Добре, тоді давайте про інші ділянки фронту. Менше чутно про якісь дії окупантів у напрям, у напрямку Куп'янська та Лимана. Чи означає це, що вони, ну, наприклад, з півночі трошечки перекинули такі свої сили на оборону уже Білгородської, там якоїсь Брянської і Кур... Курської областей, і там просто менш інтенсивно проходять бойові дії? Що ми маємо знати про ситуацію там?
Менше чутно, але це не означає, що це закінчилося. Тобто ми просто про це менше чуємо в контексті подій, які зараз до нас прикута увага, прикута наша увага, це стосовно Покровського напрямку, західніше від Авдіївки, і стосовно Часового Яру. Але там бойові дії продовжуються, вони характеризуються продовженням спроб російської армії наступати, зокрема, зокрема на Синьківку. Ну, тобто це такий, знаєте, довгий серіал «Синьківка, Синьківка, ще раз Синьківка». Але поки що вони не досягають своїх цілей.
Там поки що не досягають. Ну і околиці Роботиного, це вже південніше якраз. Том Купер, австрійський оглядач, пише, що ну, росіяни дуже і дуже намагалися щось там штурмувати, але от там у них не вистачає техніки, а піхотні штурми, якщо і навіть за підтримку одного-двох Б М П, то їх знищують ще до підходу на позиції. Поки що наші там тримаються. Я так розумію, що там якась особлива, особлива ділянка, особлива місцевість, що дозволяє втримувати, ну, по суті, меншими силами, ніж ті, що перебувають в атаці, ніж окупантів, все-таки втримувати ці роботинські плацдарми?
Ну так це ж це лінія оборони, які ворог побудував для того, щоб нас стримувати. Фактично, так. Тобто це ж був район оборони Збройних сил Російської Федерації, який вони там побудували для того, щоб зупиняти наш контрнаступ. От і, очевидно, ми там користуємося цими можливостями і тримаємо цей фронт. Так, робота тримається. Там, попри заяви, там вчора вони лунало, що там ворог війшов в роботу, але цього не сталося. І зараз е, ситуація там е, е, розгортається таким чином, що ворог намагається атакувати, щоб нас звідти посунути. Але ми е, ці позиції тримаємо. Головне завдання ворога загалом от в цьому, е, на цьому плацдармі, так, його ліквідувати. Тобто він утворився завдяки нашим контрнаступальним діям влітку минулого року, там таке вклинення, напівколо таке. І ворог хоче його ліквідувати для того, щоб створити, поновити той статус-кво, який існував до червня минулого року. Ну, поки що ми бачимо, що е, це їм не вдається, і ми там е, більш, скажімо так, там ситуація більш стабільна, ніж е, на захід від Авдіївки. От я от так от, так от назову, в двох словах це опишу.
Окей, давайте тепер від ситуації на землі до там потенційного, потенційних можливостей, прогно-, не прогнозів, а припущень, скажімо так, обережно, на майбутнє. Е, значить, британська розвідка пише, що Росія почала втрачати ракети через санкції і поспіх у виробництві. Регулярно знаходяться якісь ракети, в тому числі високоточні авіаційні Х сто один, які просто випадають на території тої ж самої вже згаданої Білгородської області. І про нештатні сходи боєприпасів, як вони це називають, про авіабомби. На тій території є регулярно повідомлення. Ну і далі історії, які навіть мають фіксацію на фото, коли у росіян, ну, наприклад, через заклинення якогось снаряда вибухає вся установка Б М двадцять один «Град». Вона така просто, як квіточка, така розвалена. Це от ці технічні аспекти, вони наскільки можуть сильно впливати на перебіг подій?
Ну, наскільки вони впливають на бомбардування українських міст? От я відповім питанням на питання. Що від цього легше Харкову, чи від цього легше Сумській області, або від цього легше бійцям на фронті, які знаходяться під ударами коригованих авіабомб, або від цього легше тому ж самому часому Яру, який зараз руйнується, знову ж таки, з допомогою коригованих авіабомб. Так, безумовно, там певна кількість цих бомб лягає на Біл... на Білгород, там було повідомлення про те, що вони бомблять самі себе, випадають ці бомби і вони, значить, падають на російські міста. Так само відбувається з певною кількістю ракет, і Х сто один, І чутно про те, що північно-корейські ракети там вони не точні. Але, на превеликий жаль, більшість цих ракет вони летять все одно на територію України. І вони так чи інакше вражають ті цілі, які для них заплановані. Тому, на превеликий жаль, поки основна маса цих ракет летить сюди, то особливого полегшення не варто очікувати, оскільки так чи інакше ці обстріли тривають.
Ну, тобто, я, навіть якщо десять відсотків їхніх ракет випадає по їхній же території, до нас летить дев'яносто відсотків. Ми не знаємо у відсотках, але все одно, але це все одно не дуже знижує небезпеку для нас.
Ну, безумовно.
Ну і зранку було повідомлення, що американці вже там продають системи Hawk додаткові для України. Там це все пов'язано з якимись кредитними лініями. Чи правильно я розумію, що заклики України допомогти в П П О, це, ну от воно вже потрошечку починає працювати. Системи Hawk – це системи, наскільки я пам'ятаю, невеликого радіусу дії. Що вони допоможуть зробити? Вони потенційно можуть якось відігнати ворожу авіацію, яка, яка щось скидає на, на наші прикордонні чи там прифронтові міста?
Ну, будь-яка система П П О для нас буде дуже корисною, але Hawk, він не призначений для того, щоб збивати балістичні ракети і, і аеробалістичні ракети. Був конкретний запит на Петріот. Ну, от, як на систему, яка може убезпечити наші міста від е, балістики і має необхідну дальність для того, щоб збивати носії коригованих авіабомб. Hawk – це дуже круто, тобто він ущільнює нашу П П О, він створює додаткові, скажімо так, можливості для збиття крилатих ракет, для збиття Б П Л А ворожих, але це не про балістику. Тому дуже дякуємо, але очікуємо на допомогу, допомогу в плані Петріота.
На щось серйозніше.
Так, так, на що серйозніше. І бажано, і бажано, і бажано без останніх заяв щодо того, що ці удари по Ен Пе Зе, без закликів припинити удари по Ен Пе Зе.
Е...
Тому що на фоні того, що допомога від Сполучених Штатів зупинилася, вони ще закликають нас припинити удари по Ен Пе Зе, для того, щоб і регулюють, яким чином нам бити по території ворога.
Ну, на щастя, цю позицію міністра оборони вже розкритикували, в тому числі в американському конгресі. Тому я думаю, що це теж частина їхньої внутрішньої дискусії з того, що Штати передати без рішення Конгресу можуть. От свіже повідомлення, що, значить, американці перехопили партію стрілецької зброї та патронів, які призначалися хуситам у Ємені. Це повідомлення від Центрального командування Збройних сил С Ш А. Так от, цю партію передали Україні. Понад п'ять тисяч автоматів Калашнікова, кулемети, снайперські гвинтівки, ер пе ге сім, півмільйона патронів сім шістдесят два міліметрів. І от, власне, воно виглядає як те, що все одно знадобиться, але, ну, якось трошечки виглядає як насмішка. Як ви до цього ставитесь?
Ну, чому як насмішка? Це допомога для того, щоб озброїти повністю стрілецьким озброєнням бригаду.
повноцінну бригаду. Ну, зайвим точно не буде. Не буде. Це теж дуже дякуємо. Теж дуже дякуємо, але потрібно більше.
Е, ясно, ясно. Ну що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Шановні, нагадаю, з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Говорили про ситуацію на війні, говорили про ситуацію з можливим постачанням до нас свіжих установок протиповітряної оборони «Hawk». Не знаю, скільки часу це займе, але ну ще там повернусь до одної цитати з Тома Купера, якого я вже сьогодні згадував. І він якраз аналізує наступне, що от тепер уже Естонія повідомляє, що десь на міжнародному ринку знайшла ще мільйон артилерійських, артилерійських ракет і снарядів. Зараз важливо, щоб Європейський Союз профінансував їх придбання. І якнайшвидше, звісно, навіть після того, як снаряди закуплені, потрібно два-три місяці, щоб вони почали діставатися України. Оцей лаг в два-три місяці, ми розуміємо також, і це пояснювали багато там, ну, військових експертів і технічних експертів, тому що якщо кожен снаряд важить умовно півсотні кілограмів, а ще й займає певний об'єм, то щоб перевезти тисячу снарядів, треба великий об'єм, і це дуже велика вага. А якщо перевезти десять тисяч снарядів, а якщо перевезти сто тисяч снарядів, а якщо перевезти мільйон снарядів, то це, ну, ще й неймовірно складна логістика. Але критичне ставлення, і от як він пише, що великі держави на Заході залишаються в безладі через корупцію та некомпетентність їхніх лідерів, принаймні можна розраховувати на, він далі в лапках пише, так звані незначні європейські держави у цьому конфлікті. Ну, не можу назвати Чехію незначною, не можу назвати Естонію незначною, тому що саме ці країни якраз, ну, серед тих, хто найбільше від свого об'єму економіки і свого об'єму В В П допомагає Україні. І якщо вони знаходять десь іще, ну, таку сховку, да, з мільйоном артилерійських ракет і снарядів, то ми їм дуже і дуже за це вдячні.